Продовжуємо наш ефір, і зараз у нас в гостях філантроп Руслан Хомідов. Шановні радіослухачі, я хочу, щоб ви послухали сьогодні цього чудового чоловіка, який займається будівництвом, допомогою і взагалом гарна людина. Тому у нас в гостях, ще раз повторюю, філантроп Руслан Хомідов. У нас працює Маргарита зі Львова.
І Юрій з Чигирина.
Доброго дня, Руслан.
Вітаю.
Вітаємо вас. Сьогодні у нас тема – це корупція, і я не буду затягувати, буду з самого першого запитання. Це чому, на вашу думку, корупція залишається такою стійкою проблемою для України?
Ну, ми боремося з корупцією. Потрібно боротися не тільки з корупцією. На вашу думку, що породила корупцію?
Неправильний розподіл грошей <chuckles> державних, тобто розкрадання грошей, я вважаю це.
Я думаю, що жадність.
<chuckles> Це також. Розкрадають же ж гроші з держави, неправильно розподіляють, тому це.
Я думаю, що це голод породжує корупцію.
Економіка.
Ну, економіка, якщо вона слаба і не вистачає коштів для гідної заробітної плати, то, відповідно, людина недоотримує гідну заробітну плату, вона не може дозволити собі купити або забезпечити продуктовий кошик, який необхідний для того, щоб відчувати, що ти живеш, не відживаєш, а живеш.
Так. Мінімальний, так.
Зараз у нас в країні відсутнє почуття справедливості, да, і люди не відчувають того, що вони живуть. Вони відчувають, що вони виживають. Це є фактором, який породжує корупцію.
Мгм.
Ну, от які, от, на вашу думку, найбільші корупційні ризики зараз в нашій країні?
Корупційні ризики, це коли заходять кошти для військових, а вони в повному обсязі не доходять до кінцевого бенефіціара, це до наших військових.
Ну, як загалом, як і всі розповідають, що на війні дехто, нечесна людина старається заробити.
Да, розумієте, от всі говорять, що там корупція, да, там, що президент винуватий. Та ні, президент не винуватий. Президент же не дає там команду тому чи іншому, там, комусь не додати, чи не доплатити, чи додати якусь маржу на певних операціях для того, щоб збагатитися. Ні, це зараз просто такий менталітет, як правильно кажуть?
Менталітет.
Менталітет, тому що люди бачать, що не живуть, а виживають. Вони не хочуть так жити, вони не хочуть, щоб так жили їхні діти, через що вони займаються такими справами корупційними для того, щоб отримати блага для себе і для дітей, для їхнього майбутнього.
Коли ми от поборемо цю складову там бідність, да, потім можна боротися якраз одночасно і з корупцією, щоб люди не крали, і з бідністю. Коли у нас дуже великий проміжуток між багатими і бідними, дуже великий середній клас, да, він випав.
У нас немає середнього класу.
І от розумієте, бідні, вони дійсно бідні, вони недоотримують коштів для нормального існування, для життя. Ну, а у багатих вже немає межі і немає цього відчуття, що вони будуть наказані.
Так, я так гадаю, що ми третє питання пройдемо трішки, тому що вже про війну тільки що нам Руслан розповів.
Так.
І я хочу нагадати сьогодні нашим радіослухачам, що у нас сьогодні тема корупція. Кому цікаво, можете потім після нашого ефіру дописувати. І на слідуючий раз, коли буде у нас Руслан в ефірі, він ще щось може дорозповісти нашим шановним слухачам. І я хочу перейти до слідуючого питання. Наскільки для вас є дієвим сьогодні антикорупційні органи, такі як НАБУ, НАЗК?
Дивіться, можна зробити ще 2-3 служби, да, які теж будуть боротися з корупцією. Питання в тому, чи буде результат. Можна зробити або залишити одну службу, да, яка буде притягувати до відповідальності, і людина, яка зробила корупційний злочин, буде притягнута і буде нести відповідальність. Якщо відповідальності не буде, то чи 3 служби нові, чи 5, чи 10, то все марно.
Зрозуміло.
Потрібно одночасно побороти бідність і боротися з корупцією. Коли в людини буде відчуття, що вона живе, отримує гідну, беремо, наприклад, родина. Молода родина, всі працюють, отримують заробітну плату, вони закривають свій соціальний кошик, побутовий кошик, і в них є можливість відложити, заощадити 800 тисяч доларів в місяць. За рік це певна сума, де вони можуть її використати для поліпшення житла, для поліпшення там, або автомобіль новий купити, можливо, подорожувати і так далі. Да, люди живуть і не відчувають якихось там дискомфортних, тому що в них не вистачає там коштів. Ми розуміємо, що коштів багато не буває, да? Але якщо вони є там пропорційно і ти маєш змогу їх заощадити, да, то ти плануєш якесь своє майбутнє, його поліпшувати. А люди, які десь там у державних установах, владних повноваження мають Щоб вони отримували, хай вони отримують більшу заробітну плату, да, але вони повинні працювати 7 на 7, да, і не мали змоги красти. Якщо вони крали, вони повинні нести відповідальність. Чому вони крадуть? Тому що вони самі розуміють, що люди виживають, вони не хочуть повертатися.
А як пересічному громадянину відчувати себе захищеним від корупції, ну, там, у лікарнях, у судах, на роботі чи в університетах, наприклад, тому що це розповсюджено. Без хабаря ти нікуди не підеш, нічого не зробиш.
Дивіться, ну, корупція і хабар – це що таке хабар? Це, да, виявити вдячність.
Те, що. Так.
Ну, дивіться, давайте так. От мені щось зробили приємно, да, в мене є можливість подякувати.
Мгм.
Да? Давайте це зробимо офіційно.
<chuckles>
Офіційно. От мені сподобалося, як лікар, да, там прийняв от роди моєї дружини, я теж був присутній, все, дав Бог, пройшло гаразд, були певні, да, дякую, щиро дякую, були певні складності, да, були важкі роди, але лікарі, фахівці своєї справи вчасно зорієнтувалися, що потрібно зробити.
До речі, вітаємо вас, вітаємо.
Я, як щасливий батько, хочу подякувати.
Мгм.
Чуть пізніше, це такий легенький анонс, на моїй сторінці буде відео, да, як я подякував, як я хочу, щоб і інші дякували. Щоб це було не в карман, да, а щоб це було на розвиток там медицини, да, або там, ну, на благо інших, можливо, там рожених там, або інших молодих пар і сімей, які там, ну, не мають якоїсь там можливості на зараз.
Дав хабаря.
Я думаю, що в майбутньому все буде по-іншому. Всі будуть мати рівні можливості і буде відчуття справедливості і гідного життя.
Бачите, шановні наші слухачі, і чуєте, шановні наші слухачі, як Руслан відповідає і розповідає про те, що відбувалося в його житті, і як відбуваються ці всі процеси, і ті слова, які Маргарита назвала хабаря, то це не хабар, він сказав правильно, це давайте будемо ми казати подяка. Я розумію, що, наприклад, коли хоче хтось із наших пересічних громадян щось зробити, тільки він хоче зробити не подякувати комусь, а, наприклад, там зробити собі якусь там нелегальну, як то кажуть, пенсію чи ще щось зробити.
Дивіться, я хочу
Оце там, так, там хто хабар.
трішки зараз доповнення стосовно от лікарів, там, школи.
Так.
Там.
вдячності. Розумієте, потрібна мотивація для тих самих лікарів, викладачів і так далі, щоб інші люди, да, от в мене є можливість подякувати, да, в інших на зараз нема можливості подякувати. Але це не, щоб не відбувалося так, що до них буде менше уваги, менше буде якоїсь там якісної там допомоги і так далі. Потрібно, наприклад, беремо врача, так? От врач є якийсь стандарт, так? А за його активну працю його, ну, потрібно нагороджувати.
Так.
Повинні якісь бути бонуси. Да? Якщо інші люди мають бажання подякувати, то це повинно офіційно, вони можуть зайти на сайт, взяти якісь реквізити закладу і перерахувати тоді кошти, яким вони хотіли подякувати. Тому що певні люди, маючи змогу фінансову, да, коли вони дякують, вони відчувають, що вони трішки інші.
Ну, <laughs>
Розумієте? Ну, як вони хочуть це відчувати, давайте їм дамо цю можливість офіційно, хай вони там дякують, там, хто 1000, хто 2000, хто там мільйон. Хай вони відчувають, що вони інші. Але щоб наданні послуг люди не відчували, що ми різні. Тому що ми всі однакові, Конституція написана для всіх однаково.
Мгм.
Тут, говорю, така система і складова, що по кожному треба індивідуально підходити і пропрацювати, і все можна зробити.
Ок, гаразд. Тоді таке питання до вас, і потім ми перейдемо на музичну паузу. Таке питання. Які корупційні скандали останніх місяців ви вважаєте найбільш показовими? Щось чули, що відбувалося в новинах?
Чесно, я новини стараюсь не дивитися. Я стараюся їх робити. Це коли допомагаю військовим, соціальні проекти і так далі.
Теж гарна, гарна відповідь.
Друге питання, що показували по телебаченню, там 6 мільйонів знайшли у працівників, да, там 1,5 мільйона на крадіжці військових, мільйон там, чи мільярд, навіть 1,5 мільярда. Тяжко виявити такі цифри, просто щоб вкрасти і донести їх. Ну, питання, навіщо такі кошти? Тому що людина, коли вона бачить, що є в житті в нашій країні несправедливість, то вона бере скільки, щоб хватило для неї, для дітей і для внуків. А якби була справедливість і це відчуття, що ми живемо, не відживаємо, то питання, можливо, а навіщо скільки грошей? Говорив мені один чоловік, в житті дві проблеми. Немає грошей, є гроші. Питання перше, що аби заробити кошти, це проблема, а друга проблема їх зберегти. Не то, що приумножити.
Так, є таке. Тому, як то кажуть, і є кошти, значить і немає коштів.
Да, ну, тут треба балансувати.
Так, є таке. Окей, гаразд, переходимо ми на музичну паузу і потім ми продовжимо наше інтерв'ю.
Радіо Чигирин 99 FM.
По-моєму, чувак, нас кинули. В мене є країна, я її любив за волошки очі. Люди кораблі, я з нею разом півжиття прожив, притулившись тілом до теплої землі. На-на-на, най-на-на, на-на-на. А тепер тут страшно, я розлюбив її злі сірі очі і ржаві кораблі. Ми так хотіли, щоб був колись тут рай, але зрозуміли, що нас просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас. Нас таких багато, не тільки я один. Посідаєм в поїзд і втікнем хто куди. Хай шукає щастя інший хто-небудь посеред ворон, які тебе клюють. А нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, як лохів розвели за спинами. Діла свої зробили, злили нас, мене з тобою разом в унітаз. Злили нас тут просто кинули, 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 кинули. Знаєш, нас тут просто кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто Кинули, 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 кинули. А знаєш, нас тут просто кинули. Кинули, кинули, кинули.
Радіо Чигирин 99 FM.
Ну що ж, ми продовжуємо, шановні наші слухачі, і я хочу нагадати, хто до нас підключився і хто слухав, що у нас зараз завітав до нас філантроп Руслан Хомідов. У нас сьогодні тема корупція. І Маргарита у нас працює зі Львова.
А Юрій працює з Чигирина.
З Русланом разом.
З Русланом, так.
Так, з Русланом разом ми працюємо. У нас трішки сьогодні маленький збій, тому що десь там відказала якась камера, ну нічого, ми згрупувалися і працюємо на одній камері, але на двох мікрофонах. Так що <laughs> і таке може бути.
То її навмисно зламав, щоб побути поруч.
Давай, Маргарита, починай.
Що треба змінити насамперед: закони, людей у владі чи культуру суспільства, щоб побороти?
Я вже говорив, потрібно міняти все одночасно.
Так.
Потрібно все міняти одночасно, щоб воно запрацювало. Це як годинник. Якщо ви поміняєте, да, один механізм, поставите новіший, а інший вже зношені, то відповідно щось зламається. Якщо ми робимо, наприклад, ремонт автомобіля, да, беремо двигун, ми міняємо там поршньову, вкладиші, гіри, кольця, там, шатуни і так далі. Потрібно повністю міняти як і культуру, так і закони, так і людей. Все повинно мінятися одночасно. Тоді воно запрацює.
Ну, звісно, так. Якщо все, то воно запрацює все по-новому.
Так.
Але є такі, як то кажуть, деталі, і як ви згадали тільки що про мотори, про механізми, що десь може бути поганенький механізм може попастися.
Ну, все може бути, це життя, розумієте? От яка ще проблема у нас в Україні, що ми приймаємо закон, а потім ми на собі його відчуваємо.
Так.
А в Європі спочатку проект закону там написаний, береться десь там певний регіон, він тестується, якщо він дає позитивні результати, його приймають. У нас прийняли закон, потім починаються зміни до законів. Втрачається час, а час – це саме найдорогоцінніше, що є в нашому житті. Так само, якщо ми приймемо зміни до законів, а не поміняємо культуру поведінки, ну, вибачте, то ніхто цих законів дотримуватись не буде.
Ну, а от на вашу думку, чи є шанс, що великі корупціонери реально сядуть у тюрму?
Я сподіваюся, що великих корупціонерів не буде, тому що їх пересаджають. Або вони вчасно зупиняться, передумають і кошти, які вивели за кордон, повернуть в Україну, тому що Україна зараз економічний такий площина економічна, де можна гарно заробляти. На мою думку, війна зараз чому відбувається? Тому що Україна гарна площадка для заробляння коштів. У нас є надра, про які я в Києві говорив ще в 2015 році, коли боровся там за певні посади, вигравав конкурси, але їх скасовували, тому що фахівці не потрібні. Нам потрібна людина, яка там буде підписувати. А нам потрібно зараз до влади фахівці, які знають чітко, що потрібно зробити, які закони прийняти, які потрібно зробити правила або дії для того, щоб люди їх зрозуміли, прийняли. Да, і потрібно, щоб воно запрацювало все одночасно і за короткий термін дали результати зростання економіки. Тому що, щоб війна не повторилася, нам потрібна сильна економіка, з якої будуть кошти витрачатися на військових, на техніку, на снаряди, на дрони, на захисні споруди. Коли ми будемо готові зустрічати ворога, ворог не піде, тому що він розуміє, що це буде фатальна помилка.
До речі, <coughs> вибачаюся, прямий ефір, і щось в горлі запершило.
Віскаря не буде.
<coughs> Не потрібно.
Кава з коньяком потрібно було випити.
Не нам. Я почитав, що кава з коньяком корисна для боротьби з жиром.
Та що ж це таке? У нас всі ефіри йдуть і кава з коньяком.
З ожирінням.
Це в нас вчора був ефір і розповідав, що кава з коньяком, що вона що допомагає?
Сьогодні.
Боротися з жиром?
Так, боротися із жиром.
Так.
Так, а що ти замовкла? А Маргарита у нас замовкла трішки. Ну нічого.
Так. Якщо вам тяжко займатися спортом, купляйте коньяк.
<laughs>
Реклама.
<chuckles>
Торгові марки коньяку, прошу звертатися.
Аж ніс зачухався.
Кошти за рекламу будуть направлені на ЗСУ.
Дякую, дякую, дякую. От дивіться, в Албанії я вичитав, що вперше в світі призначили міністра бота на основі ШІ. Дел міністерка з державних закупівель, сприятиме боротьбі з корупцією та прозорістю тендерів. Вона працює як віртуальний помічник, видаючи документи за голосовими командами та електронними печатками. Як ви думаєте, чи в нас перспективно зробити електронного міністра?
Це все можливо. Місяців, мабуть, 5-6 назад ми Обговорювали зі своєю командою, як теж поборотися з корупцією, які зміни і так далі. Да? От тут ми говорили тільки що за певні державні установи, які борються з корупціонерами. Можна, є зараз штучні інтелекти, да, де можна чітко написати правила гри, і через штучні інтелекти можна отримувати всі дозвільні документи, там, оформлення, ну, всю роботу можна робити через штучний інтелект і ті самих міністрів, просто правильно, чітко написати програму з чіткими правилами гри, і ти вже його не обдуриш, не підкупиш, тобі прийдеться переналаштовуватись під ці правила. Знаєте, тут одночасно, навіщо нам штучний інтелект? Що ми хуже машин? Ні, просто потрібно усвідомити, що досить красти в самих в себе, виводимо кошти за кордон, обезкровлюємо економіку України. Да? Я знаю такі випадки, де люди виїжджали за кордон, а потім через 2-3 місяці просили, щоб якось вирішили питання, щоб кримінальні справи закрити, бо вони хочуть додому. Ну то навіщо ви з дому вивозите, а потім завозите?
Потім,
Тільки своє тіло, а не кошти. Да?
так.
Якщо вдалося отримати якісь блага, краще тут, в Україні, зробити якийсь там завод, підприємство, яке буде працювати, це додаткові робочі місця, це сплачення податків, надходження і так далі. Ви самі будете збільшувати бюджет власної країни, з яких можна цих коштів вже збільшувати пенсії, заробітні плати, соціальні виплати і так далі.
Ну, я повернуся ще раз до штучного інтелекту. Головне, щоб наші спеціалісти не зробили в штучному інтелекті, як у фільмі кінострічки 25-й кадр, щоб там не зробили таку рису, що може все одно десь там оп, оп і зробити.
Про термінатор. Я думав, як термінатор, що всіх нас потім знищить.
Від штучного інтелекту ми нікуди не подінемося.
Якщо ми схаменемося і не перестанемо брати да, хабарі або корупцію, то
Ну що ж, слухачі, сьогодні у нас гістем був філантроп Руслан Хомідов. Я надіюсь, що сьогодні тема про корупцію вам сподобалася. І всі питання, які ви хочете задати йому в слідуючих ефірах, я надіюсь, що він до нас ще раз завітає. Ми передамо йому, і він нам відповість на ці ефіри. Так, Маргарита?
Так, ми дуже надіємося, що ще раз прийде і розповість щось цікавеньке. І хто захоче передивитися ще ефір, то він буде в записі на Фейсбуці, тому ласкаво прошу передивитися про корупцію. Це дуже цікаво послухати, особливо в наш час і від такої гарної людини. І тому ми завершуємо наш ефір на такій ноті.
Так, гаразд, всім до побачення, все, па-па-па-па.
Всім па-па!